Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео поговоримо про нові зміни у виплатах допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. 21 листопада 2023 року Кабінет міністрів України прийняв постанову 1226, якою вніс зміни до порядку надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Нагадуємо, що призначення допомоги внутрішньо переміщеним особам здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України 332 від 20 березня 2022 року зі змінами. Ознайомитись з цими постановами можна за посиланням в описі до цього відео. Які ж зміни до виплат ВПО були прийняті Кабміном цього разу? По-перше, усім, хто зареєструвався як ВПО та отримав допомогу на проживання з 1 серпня 2023 року, виплату продовжено автоматично ще на 6 місяців. Тобто виплати триватимуть до 1 лютого 2024 року. ВПО, які подали заяви на виплату вперше з 1 серпня 2023 року, отримуватимуть допомогу півроку з можливістю призначення її на другий шестимісячний період за певних умов. Зауважте, що рішення про подовження виплат приймається в залежності від майнового стану отримувача. Виплати продовжать тим ВПО, чий майновий стан потребує додаткової підтримки, і скасують для осіб, чий матеріальний стан дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Про ці умови ми говорили у попередньому випуску, відео щодо зміни у виплатах ВПО ось тут. Виплати продовжать автоматично. Тобто повторно звертатись із заявою до управлінь соціального захисту населення не потрібно. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Друга важлива зміна – це вимога до працездатних ВПО, які вперше звертаються за призначенням допомоги з 1 грудня 2023 року, сприяти своїй зайнятості. Це можуть бути працевлаштування, бізнес, навчання або набуття статусу безробітного. Зробити це потрібно протягом 3 місяців з дня призначення допомоги. В іншому випадку допомога припиняється вже з 4-го місяця з дня її призначення. До речі, оформити допомогу та почати пошук роботи легко і зручно у новому прозорому офісі. Там до ваших послуг управління соціального захисту населення і центр зайнятості, і ЦНАП. Контакти прозорого офісу та інших управлінь соціального захисту населення ми залишили за посиланням в описі до цього відео. Вимога сприяти своїй зайнятості протягом 3 місяців не стосується деяких категорій громадян. Їм призначається допомога на 6-місячний термін. Це такі категорії ВПО. Одна особа зі складу сім'ї, яка доглядає за дитиною до досягнення нею 6-річного віку включно. Одна особа зі складу сім'ї, яка має 3 і більше дітей віком до 18 років і доглядає за ними. Одна особа зі складу сім'ї, яка виховує малолітню дитину, що навчається онлайн, повністю або частково, у разі документального підтвердження застосування такої форми навчання відповідними навчальними закладами освіти.
Особа, яка доглядає за хворою дитиною, якій не встановлено інвалідність, особи з інвалідністю першої чи другої групи, особа, яка доглядає за особою з інвалідністю першої групи або дитиною з інвалідністю віком до 18 років, або особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, або особою, яка досягла 80-річного віку, фізична особа, яка надає соціальні послуги з догляду, студенти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти в закладах загальної середньої, професійної, професійно-технічної, фахової передвищої, вищої освіти. Допомога на другий шестимісячний період призначається без додаткового звернення по доходам, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача протягом періоду, за який враховуються доходи, не перевищує 4 розміри прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність на 1 січня року, в якому приймається рішення про призначення допомоги на другий шестимісячний період. Відео про те, як обчислюється середньомісячний сукупний дохід сім'ї, можна подивитись за підказкою ось тут. Чи може внутрішньо переміщена особа поновити виплати, якщо до того вона відмовилася від них або втратила на них право? Так, може. Допомога призначається на один шестимісячний період особі, яка отримувала допомогу до 1 вересня 2023 року та втратила право або відмовилася від неї у разі переміщення з території, на якій оголошена обов'язкова евакуація після 1 серпня 2023 року, в тому числі через підрив окупантами Каховської ГЕС, знищення або пошкодження до ступеня непридатного для проживання житла ВПО після припинення виплати допомоги, повторного переміщення з територій, на яких ведуться бойові дії, або тимчасово окупованих Російською Федерацією після 1 грудня 2023 року. Третя група змін – нюанси призначення виплат для українців, які повернулися з-за кордону. Внутрішньо переміщена особа, яка перебувала за кордоном і вперше звертається по допомогу, повинна подати заяву на призначення виплати не раніше, ніж 15 робочих днів після повернення в Україну. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ми розповімо вам більше про послуги департаменту.